Продовжується чемпіонат світу у швейцарському Ленцергайдені, де Франція збирає комплекти нагород. Огляд індивідуальної жіночої гонки. А перед тим як розпочати, не забуваємо, що війна продовжується і мій друг зараз знаходиться на Новопавлівському напрямку, де продовжує виконувати бойові завдання. Також вони відкрили новий збір. На жаль, під час евакуації з Великої Новосілки втратили авто. Автівка потрібна для проведення ротації, перевезення особового складу, підвезення Б К та провізії, а також для евакуації поранених. Підтримаємо наших героїв. Донат, посилання в описі під відео. Тандервольт на першому вогневому. Має нулі. Та все ж на виході буде програвати Ірвін дев'ять і п'ять секунд. Також оператори зловили старт Юлії Джими. Лампіч на першій стрільбі має вже три помилки. Гекі Грос плюс одна додаткова хвилина. Анна Магнусон також один промах. Ханна Еберг не влучає третім пострілом. Тандервольт на другій стрільбі має два промахи. Танкмаєр один промах на лежці. Бесерга відстрілялася чисто та виходить проміжною лідеркою з перевагою дві і шість секунд. Ірвін ще один промах, цього разу вже на лежці. Ханна Еберг на стійці, допускається ще одного промаху. Халварссон той час має нуль. Та виходить проміжною лідеркою, випереджаючи Бесергу на вісім секунд. Кіркейде на першій лежці має промах третім пострілом. Андексер на третій стрільбі має три промахи, а Сімон тим часом відстрілялася на нуль та випереджає Бендіку на чотири і дев'ять секунди. Хаузер розпочала гонку з неточного пострілу. Лу Жанмонно з промахом п'ятдесят сім і дві секунди відставання від Сімон. Хекі Грос промах останнім пострілом на третій стрільбі. Бесерга в той час нуль та випереджає Джиму на двадцять секунд.
Пройс на першій лежці. Чисто. дві вісім секунд відставання від Сімон. Ірвін нуль на четвертій стрільбі. Халверсон також оформлює другий нуль та має перевагу в дев'ять і дві секунди над Бесергою. Сімон також нуль. Випереджає Халварссон на тридцять дві секунди. Анастасія Меркушина мала один промах на першій стрільбі та також допускається ще одного промаху на стійці. Ельвіра Еберг чисто та десять секунд відставання від Бреза-Буше. Вже Мінкінен також працює на нуль та виходить з програшом сорок дев'ять секунд від Сімон. Юлія Джима на третьому вогневому рубежі. Працює ідеально і буде виходить першою п'ятдесят вісім і три секунди переваги над німкою. Хекі Грос все ж закриває на нуль та має програш лише сім десятих. Аїта Гасперін також нуль. На виході програш складає сім секунд. Ханна Еберг після невдалої лежки з трьома хибами все ж закриває всі мішені на четвертому вогневому рубежі. Та програш досить великий. Бреза-Буше тим часом робить другий нуль та випереджає Сімон на вісім секунд. Сімон на вогневому закриває третій нуль. Випереджає Халварссон на п'ятдесят п'ять секунд. Мінкінен також оформлює третій нуль. Та програш Сімон складає хвилину шістнадцять секунд. Жанмонно нуль на лежці та одна хвилина сім секунд на виході з рубежу. Тим часом Юлія Джима відстрілялася на четвертому вогневому на нуль та виходить поки першою. Хекі Грос фінішує на першій позиції з двома штрафними хвилинами. Мішлон ще один промах на лежці. Пройс третій нуль та програш Сімон складає дев'ятнадцять секунд. Гротян ще один промах. Халварссон також закриває всі мішені. Та буде, на жаль, випереджати Юлію. Перевага складає в сорок п'ять секунд. Сімон все ж допускається помилки та одна хвилина. Але запас швидкості часу нівелюється. Перевага в п'ятнадцять і вісім секунд. Ельвіра Еберг чисто на третій стрільбі. Програш складає сорок сім секунд. Джима фінішує поки на першій позиції. Перевага над Грос в одну хвилину вісімнадцять секунд.
Жанмонно тим часом має нуль та буде знаходитись на лідируючих позиціях. Томінгас програє Юлії двадцять одну секунду штрафною хвилиною. Пройс на четвертій стрільбі здійснює два промахи та втрачає можливість поборотися за золото. Плюс хвилина тридцять відставання. Халварссон фінішує та має перевагу над Юлією в сорок шість секунд. Сімон тим часом також фінішує та тридцять сім секунд переваги. Рішар ще два промахи. Брезабуше ще один промах на стійці. Суві фінішує поки на третій позиції та випереджає Юлю на вісім секунд. Жанмонно на фініші випереджає Суві та стає третьою. Христина Дмитренко поки на восьмій позиції з чотирма нулями. Пройс зміщує Христину та хвилина п'ятдесят три відставання. Брезабуше зміщує вже Пройс з відставанням хвилину п'ятдесят дві. Ельвіра Еберг фінішує шостою, плюс хвилина двадцять дев'ять. Перемогу здобуває Жюлья Сімон, яка лише одного разу не влучила на четвертій стрільбі. Загалом Сімон показує просто непередбачувані результати протягом сезону. То вона може здійснити три-чотири промахи на вогневому та завалити гонку, або ж пройти чисто чотири вогневих та камбекнути, або ж як сьогодні. Шведка Елла Халварссон має чотири нулі та відставання в тридцять сім секунд та срібну нагороду. Лу Жанмонно з одним промахом здобуває бронзу та тридцять дев'ять секунд програшу. Суві Мінкенен також чисто відстрілялася на всіх вогневих, але програш хвилину п'ятнадцять. Та Юлія Джима також має чотири нулі з відставанням хвилину двадцять три. Ельвіра Еберг на шостій позиції з одним штрафним колом. Христина Дмитренко також ідеально пройшла вогневі рубежі та посіла одинадцяту позицію. Анастасія Меркушина – два промахи, сорок четверта. Олена Городна – три промахи, шістдесят перша позиція. Також Юлія Джима на церемонії вручення нагород вийшла з прапором та показала єдність нашого народу, що русня буде страждати. Перемога за нами.